Друзі, вітаю всіх вас на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Сьогодні у нас уже 6 березня. Погода не дуже тепла, десь 8 градусів всього, але бджоли намагаються вилітати хоч трошки на обліт. Сидять дуже спокійно. Я тільки був на сусідньому точку своєму, де десятирамники в мене відводки зверху сидять. Продивився, пройшов, все спокійно, але вирішив для себе, що, мабуть, я от цієї італьянки, що тут є, чи бакфаст, чи що, буду відмовлятися, тому що і сидять не дуже спокійно, і кормів споживають дуже багато. А карніола, як мені казали, що коли я брав ці пакети, сказали, що карніола. А яка вона там, та карніола, тут, бачите, теж намішані. Але в шестирамниках краще вони сидять, може їм підходить таке гніздо вузьковисоке, я не знаю. А от в десятирамниках не дуже гарно почувається. Карніола сидить дуже хорошо, гарно прямо сидить і не намагається нікуди виходити. І кормів споживають дуже мало. Може карніка, може і карніола, не знаю. Але бачите, такий стан, сонця немає, десь-десь трошки пробивається, але отак намагаються вони вичищати, підчищати, де що там іще крошка якась залишилася, вони все прибирають. Але практично всі вилітають. Будемо ждати тепла, але тепла по прогнозу не видно і до середини березня, і далі. Не знаю, як воно буде в цьому році. Вже 3 місяці бджоли без обльоту. 3 місяці, а то і чуть-чуть більше. Ну, так ближче от покажу. Бачите, як намагаються. Навіть сонце нема, тінь, бачите, от на цьому. Чуть-чуть. Але вони загуділи трошки, на душі стало легше.
Так подобається, коли бджоли вилітають, але жалко їх і багато втрачається в цей час їх, тому що вони будуть намагатися десь щось шукати, а його ще нема нічого. Але отак я хотів вам показати, розказати трошки про породи бджіл і як зимують, який стан по весні вже після 3 місяців, що вони не літали. Я попередньо показував вам відео, скільки меду залишилось шестирамних. Практично всі магазини, всі повні, вони ще тільки-тільки, може, намагаються туди піднятися. Дивлюся, в Україні там пишуть, розвиток такий вже вивозять до рапсу, чи куди вони їх там вивозять. Але, хлопці, я вам, бджолярі, скажу, що ми проходили вже це, я вже казав. Будуть обратні холоди в цей час. Це лютий, березень місяць, це такі місяця, що після 30 березня теплого Олексія, да, тоді можна все робити, їх швидше розкачати, але тоді вже в природі все буде і їм легше тоді. А зараз, я не знаю, ну, Закарпаття то одне, а так по Україні, дивлюсь, вивозять, аби чи для відео, чи що. Ладно, дивіться далі десятирамники, як себе поводять. І пишіть в коментарях, чи свою думку, чи правильно я думаю, що карніола краще, аніж італіянка або бакфаст. Дякую. Дивимось далі. Друзі, прийшов до десятирамочників. Подивитися, що вони тут. Але нема тепла. Зараз загляну, що там у них. Але зверху, мабуть, дуже їм тепло. Дивлюся, дуже шумлять. А ну, відкрию, але я без диму, без нічого. Отак. Бачите, в якому стані вони сидять зверху. Зараз попробую. Є тепло чи нема. Є тепло. В вуликах уже.
Дотацій, може, будуть сміятися, але достатньо тут меду. Не треба їм нічого. Оце перший, нижній. Холодно, я кажу, ще бачите, трошки там літали і все. Навіть на сонці не так літають. А от ці зверху, що стоять, бачите, там літають, тому що знизу їм тепло. Ну, подивимось далі. Ось інший відкрив, бачите, сидять спокійно. Зараз попробую. Тепло чуть-чуть іде. Бджілка спокійна, не кидається. Їсти у них є що. Але вони такі активні, тому що знизу тепло у них. Іншу сімейку відкрив, такий стан. Бачите, сидить у передньої стінки. Сухо, чисто, медок єсть. Далі будемо дивитися. Інша також сидить спокійно, бачите, все в них є. Оброблені були ще з літа, я не хвилююся. Бачите, бджолки сухі, чисті, ніде нічого немає. Далі зимуємо. І наступну, ну ця сімейка, ви знаєте, що вона і взимку була по всьому вулику, а зараз подивимося, що ох, я. Бачите, вони зовсім розійшлися по всьому вулику. От вам відводок, і внизу сидить мати. Отакий стан у них. Дивіться, мед у них є, все є. Я не хвилююся. Тепло йде, мабуть, і розпліт є. Ну, будуть коли добрі, вже підуть гарні деньки, щоб вони облетілися, вони ще ніяк не можуть облетітись. Бачите, і на потолочині скільки бджіл полетіли. Що таке знизу материнська сім'я підігріває? В одному вулику, можна сказати, працює дві матки. Для гарного старту весною всі кажуть, дотації там треба давати, і ще щось треба давати. А я вам кажу, для гарного розвитку потрібні гарні сім'ї, щоб було достатньо меду, і для них тоді нічого більше не потрібно.
Бачите, які дотації, кому тут давати, я не знаю. Але дивіться самі. Учіться в тих бджолярів, які відкрито вам показують, як треба робити, що треба держати. Бачите, яка сім'я теж ніякої мокроти, ні сирості, ніде нічого. Розплід є, я знаю, у <clears throat> кожного відводка тут по пару рамок перги. Оце буде найкращий старт. А ще кращий старт буде, коли оцей сніг зійде і підуть квіточки, зацвіте все, тоді буде благодать для бджіл. Ото гарний розвиток. А те, що ви даєте там для старту, розказуєте, що вони повинні так стартувати, що не дай Бог, це все брехня. Ті бджоли, що взимку виводяться, вони недовго й живуть. Ладно, будемо далі дивитися. Бачите, я їх побезпокоїв. Ще обльоту не було. Отак вони розліталися. А нижні не всі вилітають. Ну, де перший тронув, і цей сильний, бачите, що робиться. Скільки бджіл вийшло. Один тільки. Не один, ось і другий нижній. Я ж кажу, 8 градусів, прохолодно. Ну нічого, будемо чекати, коли буде перший обліт. Тоді я вам зніму і покажу, як вони працюють. А зараз буду з вами прощатися. Дякую, що дивитесь. Слава Україні, героям слава. До побачення.